Сорт Фурор ремонтантний. Збираємо ягодки вечором на замовлення. Ось так от виглядає. Гарні ягоди, гарна форма ягоди. Крупні ягоди вже всі зібрали, ось видно, що вже обірвані. Ось так от кісточки виглядають, кість. Гарний сорт, невибагливий, нам сподобався. Ось так от виглядають кущики. Будемо надалі його розмножувати. На літо будуть саджанці цього сорту. Да, крупні ягоди вже зібрали, не було коли знімати. Куча замовлень по ягоді. Ось, та й думаю, відео знімлю, поки, поки ще є трошки крупної ягоди. Так от виглядає. Смачний сорт, ягода не тверда, сочна. От кущі такі не маленькі кущі, високі. От. Тому замовляйте, літом буде розсада.